Інших виробників сільгосптехніки Богуслав. Машини для внесення добрив, причіпні оприскувачі та самохідні оприскувачі.
Якби це мені хтось зараз сказав, ти хочеш там будувати трактор, тобто оце продай все і вложись в трактор. Ну, я б думав. І гроші тут не саме основне грало. По-перше, люди, по-друге, надихає те, що воно виходить і робиться. І на виставку приходиш, люди приходять, які купили машину, і одні бубнять, другі хвалять, але дискусія йде, і вони бубнять, хвалять, кричать, а на другий год приходять, ще одну машину купляють. І ти розумієш, що ти правильно щось робиш. Ми випускаємо оприскувачі. Це така машина, яка на сьогоднішній день, мабуть, є одною із основних у вирощуванні сільськогосподарських культур. Ринок вільний і ніша така широка була з цими оприскувачами. Ми пішли туди, поштовхались локтями, поборолися з конкурентами і виграли. Якби ми програли тут, я думаю, знайшли б іншу нішу, де легше було. Тут уже питання у норові, у готовності до конкуренції.